Які є переваги у рослинного харчування для довкілля?
Найкраще те, що ви зменшуєте взагалі кількість ресурсів, які задіяні у supply chain. Коли ми переходимо на рослинну їжу, наш харчовий ланцюг стає набагато коротший і набагато ефективніший, тому що ми не споживаємо тварин, які їдять рослини, ми споживаємо рослини, і ми на великий щабель проміжний не витрачаємо величезну кількість енергії і ресурсів, яка втрачається. Рослинництво – це найефективніший просто з фізичної точки зору спосіб харчування, тому що якщо ми використовуємо тварин, вони споживають десять разів більше рослинної їжі, ніж потрібно нам напряму.
Плюс п'ють воду, плюс топтають, витоптують деградація ґрунтів і.
Плюс їх транспортувати треба.
Саме промислове тваринництво є причиною пандемій, утворення небезпечних нових патогенів, які будуть загрожувати людству. Я думаю, що от пандемії так чи інакше або доб'ють людство, або змусять відмовитись від промислового тваринництва.